Привіт! У нас сьогодні буде батл MAYBELLINE або CHANEL. І те, і те стійкі підводки, і нам гарантують, що вони продержаться супер класно на будь-яких там типах шкіри і так далі. Ну що, перевіримо. Значить, слухайте, їх так, звісно, пакують. Ну, точно, щоб не вкрали. Так. CHANEL в мене підводка така в ось така в баночці. А тату-лайнер MAYBELLINE, він ось в такому вигляді вже з пензликом. Я зроблю стрілочки, і ми з вами подивимося, наскільки CHANEL або MAYBELLINE будуть стійкі на моєму повіку. В мене повіки швидко з'їдають макіяж, є такі повіки, тому ми обов'язково зробимо таку липку основу і покриємо тінюшками. Я наношу стійкий BB, такий коректор від Estee Lauder. А, не від Estee Lauder, я вибачаюсь, від Yves Saint Laurent. Ось такий номер, якщо видно. Він досить такий стійкий, липкий, тому його можна використовувати як основку під тіні. У нього дуже класно налипають тіні. Беру пензлика від Felix Stein 18 і наношу тінюшки, щоб потім не сказали, да, що ми не обробили повіку, неправильно себе там повели, а треба було. Щоб нас ніхто ні в чому не звинуватив. Робимо все однаково. І подивимося, скільки дамо, мабуть, 8 годин, да? Дамо на те, щоб протриматися в різних умовах. Я буду і по вулиці ходити, я буду і вдома, я планую ще щось і приготувати, тому в мене такий буде краш-тест для цього всього. Так. Ну, для шанельки беремо пензлика і промальовуємо. Так.
Я тут вже трошки піднамалювала губи. Так, що хочу зразу сказати. Ось ця більш м'яка і більш бархатиста, і ви зможете ще щось там довести, вивести, отак от зробити пальчиком, щоб воно взагалі пішло в таку тоненьку лінію. Зможете щось домалювати, виправити. Оцим тату-лайнером MAYBELLINE це зробити нереально. Тобто ви працюєте досить швидко, досить чітко, і у вас вже має бути набита рука на стрілки для того, щоб зробити це ось цим. Підтягнути, там, зробити тоненьку стрілочку, це взагалі не про це. Тобто я її набираю, я проводжу трошки, і воно вже застигло. Тобто в мене вже вона стає суха досить, і треба її знову поновлювати. І вона відчуття, що вона лягає якоюсь такою плівочкою. Тому цей варіант не для повік, в яких є вже зморшки, тому що вона затече, підтече, або ви зробите такі зазубринки, і ви потім зможете тільки відмитися. Все. Тобто виправити якісь свої там помилочки або подумати про сьогоднішню новину у вас не вийде, тому що вона застигне дуже швидко. Ну що, ця більш пластична, ця досить швидко висихає, ця не так висихає швидко, тобто їй треба час, щоб висохнути. І за цією темою ви отак от робите, піднімаєте повіку, тому що трошки може вона десь навіть і зробити такий відбиток. Ця ні, ця просто моментально засихає. Тому, ну що, time, як то кажуть, go. І через 8 годин я вам покажу, що залишилось в мене від CHANEL або від MAYBELLINE.
Ну що, чистота експерименту. Пройшло не 8 годин, а 6, і я вже вдома. І я вирішила вам показати, що відбувається, тому що боюсь, що моя стрілочка зникне зовсім. Відбиток, половинку вже моя шкіра просто з'їла. Не витримав CHANEL нашого експерименту. MAYBELLINE як була, так і залишилась, але по нанесенню вона досить важка, пензлик досить важкий, швидко дуже засихає, її неможливо розтягнути, неможливо підкоректувати. Це прям має бути набита рука. CHANEL прям бархатна, м'яка, ідеальна, просто по нанесенню, по розтяжці. Але бачите, коли ж буде ця золота середина? Я сподіваюся, я була корисна і до зустрічі!